З початку року на Прикарпатті зафіксовано понад 1000 пожеж в екосистемах. Рятувальники навчали журналістів та священнослужителів тактичної медицини. У вільний від роботи час двоє рятувальників рятували батька та трьох дітей.
Впродовж минулого тижня на Прикарпатті щодоби фіксувалося більше сотні випадків спалювання сухостою, які часто переростали в масштабні лісові пожежі, знищуючи все живе на своєму шляху та завдаючи шкоди людям та довкіллю. З початку року таких пожеж вже зафіксовано понад 1000 на площі 110 гектарів. Як наслідок, загинуло четверо людей та двоє отримали травми. Крім того, фіксуються й пожежі у лісових масивах. З початку року таких пожеж сталося 18. Вигоріло майже 30 гектарів лісу.
Ці пожежі не випадковість, а наслідок злочинної недбалості. Поки інші воїни захищають кожен квадратний метр землі, люди власними руками нищать природу, ризикуючи своїм життям своїх сусідів і дітей. Нами щоденно проводиться роз'яснена робота. Ми звертаємось зі всіх соцмереж та місцевих телеканалів та радіо. Ми проводимо рейди. Але хочемо звернути увагу на те, що ми будемо далі ліквідовувати ці пожежі, але тільки вдумайтесь і порахуйте, скільки витрачається ресурсу, державного ресурсу, який можна було б направити на дрони, на обороноздатність наших підрозділів, а не витрачати тут на гасіння пожеж, які тягнуть за собою великі катастрофічні наслідки.
З настанням сонячної погоди, яка спостерігалась на території області впродовж минулого тижня, ситуація стала критичною. Не лише загорань сухої трави, а навіть лісів.
11 березня о 5 годині ранку надійшло повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Кричка, а саме на горі Погар. Площа пожежі наразі встановлюється.
О 5:17 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави й чагарників в селі Снідавка Косівського району. Площа пожежі складає орієнтовно 4 гектари. До ліквідації пожежі залучено 9 рятувальників та 3 одиниці техніки. До всіх цих пожеж також залучено лісників та місцеве населення. Що стосується пожеж сухої трави, вони виникали майже у всіх тергромадах області.
Щодня через необережне ставлення громадян до вогню масштаби переважно кожної пожежі становлять близько 1 гектара. Проте люди не зупиняються і здійснюють злочин проти природи, вбиваючи все живе. З початку року рейдові групи ДСНС виявили 67 паліїв сухої рослинності, яких притягнуто до адміністративної відповідальності. Також під час слідування на пожежу лісу в селі Пасічна Надвірнянського району тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління ДСНС області було виявлено чоловіка, який спалював суху траву на присадибній ділянці в селі, де в цей момент палав ліс. Рятувальник про факт повідомив працівників поліції, погасив пожежу, а з місцевими жителями провів профілактичні бесіди. Вкотре закликаємо жителів Прикарпаття бути відповідальними, адже спалювання сухостою часто переростає в неконтрольоване полум'я, що загрожує здоров'ю людей, завдає шкоди довкіллю, знищує живність та тягне за собою кримінальну відповідальність.
Що стосується заходів безпеки для населення, під час пожеж у лісах можуть здетоновувати вибухонебезпечні предмети часів минулої війни. Це загроза для кожного, хто знаходиться в зоні ураження цих боєприпасів. Коли така міна здетонує, наслідки можуть бути катастрофічними. Рятувальники витрачають сили, але ще раз наголошую, ми витрачаємо державний ресурс, який може бути направлений на обороноздатність держави.
Пам'ятайте, смог викликає погіршення стану здоров'я людини, провокує загострення хронічних хвороб дихальної системи та виникнення нових, в тому числі й онкологічних захворювань.
Необережно поводитеся з полум'ям в екосистемах, робите підпали сухої рослинності, полюбляєте прибирання вогнем, тоді ця інформація для вас. Отож, за такі дії передбачена відповідальність. Зараз детальніше ознайомимо. Порушуєте правила пожежної безпеки в лісах – штраф для громадян, для посадових осіб. За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі – штраф для громадян, для посадових осіб. Самовільно випалили суху рослинність або її залишки, луг чи пасовище, ділянку із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю – штраф для громадян, для посадових осіб.
Далі цікавіше, тож палії, вмощуйтеся зручніше. За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – штраф. Проте це ще не все. За такі дії передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. А якщо ваші дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Якщо потрібно, перегляньте ролик декілька разів та зважте всі за та проти.
13 березня прикарпатські рятувальники провели спеціальний тренінг для представників медіа у Івано-Франківській архієпархії Української греко-католицької церкви. Захід об'єднав журналістів і духовенство, щоб через ЗМІ та церковні громади ще раз нагадати про важливість профілактики надзвичайних ситуацій.
Співпраця з головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області у нас триває давно, однак вона ще особливо активізувалася після початку повномасштабної війни. З часу створення Центру журналістської солідарності почали практикувати тренінги для медійників, власне, щодо поводження з вибухонебезпечними предметами та з питань надання домедичної допомоги. Спільно із відділом зв'язків з медіа та громадськістю управління ми запровадили проєкт «Професійна безпека», адже, власне, журналісти зазвичай першими опиняються на місцях надзвичайних ситуацій та катастроф. І певно, що їм, як нікому, потрібні, власне, такі знання як щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, так і щодо вміння надати першу допомогу, медичну допомогу, чи, верніше, домедичну допомогу, як в разі необхідності собі чи тим, хто буде поруч.
Перша частина тренінгу була присвячена пожежній безпеці, особливо в екосистемах. Рятувальники нагадали про небезпеку підпалів сухостою, які щороку знищують гектари українських полів і лісів, завдаючи шкоди довкіллю та загрожуючи життю людей. Окремо наголосили на ролі журналістів у донесенні цієї інформації до суспільства. Саме ЗМІ можуть впливати на свідомість громадян, пояснюючи, що один сірник може призвести до трагедії. Оскільки захід проходив у стінах архієпархії, особливу увагу приділили і ролі священнослужителів у профілактичній роботі.
Отже, серед нас багато є також і священники, журналісти-священники. Одна і друга категорія – це ті, які працюють тісно з людьми, тому, думаю, надзвичайно важливо мати вміння надати першу домедичну допомогу. Тому, я думаю, сьогодні як журналісти, так і духовні особи І в умовах третього року війни кожен українець має бути готовим врятувати життя тут і тепер негайно.
Церква має велику аудиторію, а її слово – вагомий вплив. Тому духовенство може допомогти у формуванні культури безпеки серед вірян. Окремий блок тренінгу стосувався тактичної медицини, навичок, які можуть бути критично важливими в екстрених ситуаціях. Медик головного управління ДСНС в області Владислав Свирида навчив основним принципам домедичної допомоги за алгоритмом МАРЧ: зупинка критичних кровотеч, забезпечення прохідності дихальних шляхів, контроль дихання та грудної клітки, підтримка кровообігу, запобігання переохолодженню та допомога при черепно-мозгових травмах. На спеціальному манекені медик показав, як правильно накладати турникет, зупинити кровотечу, фіксувати пов'язки та проводити серцево-легеневу реанімацію. Журналісти та священники не лише спостерігали, а й самі відпрацьовували техніку на практиці. Цей тренінг став ще одним нагадуванням, що безпека – це відповідальність кожного. Журналісти, рятувальники та духовенство, об'єднавшись, можуть зробити значний внесок у формування культури безпеки в суспільстві, а головне – отримані знання тепер можуть рятувати життя.
12 березня після добового чергування поверталися додому. По дорозі, прибувши на вулицю, побачили задимлення. Прибігли на місце, оцінили ситуацію, приставили драбину така до стріхи, бо вже виривалося полум'я. Черевко Андрій Дмитрович почав гасіння, я війшов в дім, зустрів дітей, при виході вивів дітей. Потім ще сказали, що тато знаходиться. Тато виявив в третій кімнаті, довів до порога, теж на свіже повітря. Ну а далі вже приступили до гасіння по ситуації.
А я тим часом приклав драбину і взяв, і почав, люди почали допомагати ведро води і почав гасити. Приступив до гасіння. Вони подавали воду до гори, а я там заливав.
Просто коли сказали вогонь, почав гасити, я зразу тут просто діти, все. Мене вже більше нічого не цікавило, де діти. За 20 років вислуги від складності в нас вже відійшли. Ну, це було би 2-3 хвилини, трошки ми пізніше приїхали, це вже було би, просто ми так попали на самий початок, напевно. Значить, так мало бути.
Той час, коли треба.
Так. В будь-якій ситуації не задумуємося, зупиняємося, навіть машина поломана, зупиняємося. Не проїжджаємо мимо, як то кажуть.